1 вересня 2025 року ми продовжуємо нашу подорож. Їдемо в сторону Тампере, де ми будемо ночувати. І зараз трошки робимо такий прямий кут і заїдемо в село під назвою Петяйявесі. Міша переклав цю назву на німецьку мову і сказав Петерсдорф, тобто село Петра. Вітаю всіх! Як я й обіцяла, ми побуваємо сьогодні у цікавому місті. Петяйяведен Ваха Кірко. Ось вона красавиця, красотуня церква. Це ЮНЕСКО культури Ербе. Як це буде українською? ЮНЕСКО культурна спадщина. Петяйявесі Old Church is open from September. Ця стара церква Петяйявесі відчинена з 1 вересня 2025 по 31 травня 2026 року тільки після попереднього бронювання за 2 тижні заздалегідь. Екскурсія коштує 100 євро для групи від 1 до 10 осіб. Для більших груп додатково платиться 20 євро плюс 8 євро за кожну наступну персону. Біля церкви є цвинтар. Я бачу, що всі ці ім'я написано латинськими буквами. У інтернеті є дуже гарні фото з цієї церкви узимку. Як вона виглядає, коли сніг, коли холодна пора року. Браму відновили, зробили новеньку. Я не очікувала, що ми сюди попадемо. Я знала, що тут тільки для екскурсій все. Але ми заплатили за вхід. Нам сказали, о, ви так далеко їхали, щоб це побачити. Це лютеранська церква. Я сказала, що вона православна. Ні, вона не православна, але тут збираються люди всіх конфесій. Тут непередаваємий запах дерева і дуже-дуже цікава атмосфера.
Як тут ангелочків зобразили. Збоку є балкони. Вхід у підземілля. На головному порталі є ковдра, також з цими ангелами. Якась картина, яка зображує вечерю. Оце вход, ці вікна. Цифри означають псалми, які співають на службі. Я не знаю, чи є тут служба, чи немає. Зараз. І може тільки якась історична пам'ятка. Мій Олександр де Ерсте. Це щось з царя Олександра І. З тих часів, якийсь документ. Праворуч від алтаря є така кімната. Стара шафа тут, вікна. Тут, може, малювали ікони, не знаю. І вітрина з різними знахідками. Гроші знаходили тут. Ну, це сучасні центи. А це фінські гроші, російські якісь, шведські.
Скло, біблійські тексти різними мовами. Який дубовий пол. Боковий портал. Те, що це лютеранська церква, говорять, наприклад, лавки. В них нема внизу таких лавок, де ставати на коліна, на них тільки сидять і слухають усю службу. І тут нема багато прикрас, нема багато золота, бо лютеранська церква це була протестантська церква. Чи була, чи є. Тут ноти, а тут якийсь інструмент. Це цей інструмент музичний, схожий на клавір. А з другого порталу прості лавки. Ніяк крісла нема, нічого для спини. Може, тут сиділи прості люди.
Бачите, там номери 971, 517, 492. Тут проходить служба, бо не на драбині, а на сходах на горище лежать книжки. І це верси, тобто то, що вони співають. Отут номер є 115, і вони співають саме за цими номерами. Стара церква Петяйявесі була включена до списку Всесвітньої спадщини у 1994 році як видатний пам'ятник дерев'яної церковної архітектури півночі. Конвенція ЮНЕСКО про охорону світової культури і природної спадщини вносить до списку видатні універсальні цінності, які має охороняти все людство. Нам повезло, нас туди впустили, і ми дуже щасливі, що ми сюди попали. Є дерев'яні обеліски навкруги з 1814 року. Ці вже поставили трошки пізніше, але люди, які захоронені, вони народилися в 1833-34 і загинули під час Першої світової війни. Фінське дерев'яне зодчество. І тому увійшла ця церква у списки ЮНЕСКО.
1896, 1901 рік. Тут дитина захоронена. Поруч якась річка чи озеро, але є така теча. Є романтична лавочка, і там можна набрати питної води. Треба їхати далі, але Мішу не відірвати. Reicht, komm. Дякую, що були зі мною. Ви були на каналі Будь зі мною. З вами була ваша Наташа. Їдемо далі у напрямку Тампере. Brüderlich geteilte ватрушка. Видом на таке чудове озеро.